От і дійшов час, як на мою думку, до самого цікавого. Вулики на українську рамку. Всіма мало любимі, але в мене їх є штучок з двадцять. Готова рамка. Я її виставив був ще швидше, щоб вони собі помало переносили. Тут наш пилок. А далі вже у нас що вроді пилково-розплідна рамка. Далі вже все пішов цей. Можна буде щось трішки їм додати. З сушнинкою проблем нема, тому нема чого їх обмежувати в розвитку. Мають можливість. Хай собі розвиваються. Собі придбав такий тримач, але він інколи мене підводить. Ось. З тієї сторони поставити їм і нехай собі далі працюють. Її багато. Ну, нехай розвивається. Така сушнинка світленька, файна. Та й все. Все. Сімейка готова далі до праці. От. Продовжуємо працювати. Продовжуємо далі швидкий огляд. Бджілки є достатньо, можна швиденько доставити хоча б одну рамочку. Так, перше йде медова королева. Далі вже йде у нас ось розплодик. Одна рамка, друга, третя. І там ще одна четверта рамка. Чотири рамки розплоду.
Не видно, що бджоли було дуже багато. Поставив одну розширену одну. Внесли трошки свіжого нектару. І вони собі далі. Ось ми і дійшли до останньої сімейки на сьогодні. По суті, тут обов'язково треба розширяти, бо вона є велика і сильна. Вітер такий дує, що його не затримує. Ох, така у нас сімейка. Подобається мені працювати з українським вуликом. Вже маю його штук двадцять. Задоволений ним. Інколи бджілка в ньому дуже непредсказуема взимку, тому що я завжди не знаю, в зв'язку з чим це зв'язано. Може сісти досить високо. І потім приходиться їх трошки підтримувати канді. Хоч внизу них меду є дуже-дуже-дуже багато. Ось така ситуація. Так, обов'язково. Трішки я через роботу запізнився з розширенням. Потягнули язики. Бджоли, звичайно, багато. Тут у нас іде медова рамка. Зразу ставимо. Що у нас відбувається далі? Ось. Тягнуть язички повним ходом. Ну, все інше йде у нас вже цей. Дивимося ще з цієї сторони. Зараз додамо рамку дві. Продовжимо. Наша готова. Ось що у нас далі? Розширення я запізнився. Тут вже готово, але язиків багато. Натягували де могли. Називається або робота, або язика.
Так, тут що у нас де? Тут все у нас де яйце. Двох-трьохденне. Значить, ми тут відразу ну, втулимо ще отаку свіжу сушнинку і все. Хай вони собі далі працюють і розвиваються. Приємного вам перегляду, гарного всім дня. Підписуйтесь.